Сармати, грец. Кочовий іраномовний народ, який належав до іранської групи племен. Сармати мешкали на межі нашої ери у Сарматії, що нині займає територію сучасної України та прилеглі до неї землі. Оволодівши землями скіфів, сарматські племена зі степів Причорномор'я в три ст Н Е були частково витіснені готами та частково ними ж підкорені. Готи, зруйнувавши сарматські торгові центри, розсіяли кочів'я. Остаточне зникнення сарматів на цих територіях пов'язане з експансією гунів після триста сімдесятого року. Про сарматів епізодично згадується в працях античних істориків, де їх нерідко ототожнюють із савроматами. У ранньому новому часі під впливом ідей сарматизму нащадками сарматів вважали себе шляхта і українські козаки. За давньою традицією Речі Посполитої, в українській публіцистиці і романтичній історіографії вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття нащадками сарматського племені зображалися русини-українці. На сьогодні наука має обмаль аргументованих доказів про сарматів як єдиних предків українців, тобто про етногенез без участі конфедерації різних племен і народів іншого культурного, мовного походження в інших, суміжних регіонах етнічного ареалу українців на корінних землях тощо. Костянтин Тищенко, професор кафедри Близького Сходу при Київському національному університеті імені Т. Шевченка, зазначав, що до іранських мовних запозичень в українській мові належать такі слова, як пан, терези, джура, шаровари. Це пізні запозичення. На його думку, є і прадавні запозичення. Наприклад, дбати, дбайливий, бачити, обачний, тривати, тривалий, жвавий, жвавішати, почвара, потвора, кат, катувати – ось такі запозичення в давні часи, які спільні з білоруською і польською мовою передусім. Племена поділялися на роксоланів, або білі алани, мешкали у північному Причорномор'ї, сіраків, Прикубання, аорсів, на схід від Дону, язигів. Зі середини століття Н Е до них додалися алани. Олександр Симоненко окреслював три періоди сарматської доби на землях сучасної України: ранньосарматський період, в межах два А С Т до Н Е, середньосарматський, А С Т до Н Е, середини два С Т Н Е, пізньосарматський, другої половини два, чотири С Т Н Е. У чотири, два С Т до Н Е античні автори розрізняли сарматів і савроматів, однак вже древні римляни почали ототожнювати їх, зокрема, Пліній Старший у першому С Т Н Е писав: там живуть, грецькою, савромати, яких римляни називають сармати, після чого ці дві назви надовго стають